А ось і ми. Добридень вам, панове. Троїстий вир неспіваних пісень у солов'їних переливах мови благословляють ваш весільний день. Трубить труба і творить трубні дзвони. Бог є любов, і в цьому сенс буття. Ми музиканти і колір любові, мов рушнички вплітаємо у життя. Напнулись струни під смичком у вальсі. Хто полюбив, то є прекрасна річ. Ви в нас, панове, теж не сумнівайтесь. Ми граємо марш і п'ємо мед при цім.
Щастя, здоров'я, мамо і тату, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату. Грайте, музики, грайте у труби, хай це весілля всім на радість буде, хай це весілля всім на радість буде. На добрий день граєм, молодих вітаєм, щастя, здоров'я, много літ бажаєм, щастя, здоров'я, много літ бажаєм.
Дякую.
Шановні батьки, дорога родина, шановні гості, музика радо вітає це прекрасне весілля. І як в народі кажуть, гаразді почати, в гаразді скінчити, а молодятам прекрасного сімейного, щасливого життя. Забава почалась.
Дякуємо, хлопці.